Доброго дня, шановні здобувачі освіти! Ми продовжуємо сьогодні готувати гарячі страви з сиру. І сьогодні ми з вами приготуємо пудинг з сиру або бабка. Для приготування пудингу нам потрібно білки яєць, сир, жовтки, родзинки, цукор, манна крупа, вершкове масло, сіль, ванілін, сметана та сухарі. І розпочнемо ми з підготовки наших продуктів. Спочатку перетремо сир. Нагадую, що сир ми перетираємо для того, щоб готового вироба не було грудочок. Ми перетерли наш сир. Тепер з'єднаємо цукор з жовтками та розітремо. Тепер нам необхідно збити наші білки. Білки наші готові. Тепер будемо з'єднувати наші інгредієнти. Візьмемо, додамо жовтки розтерті з цукром, родзинки перебрані та попередньо замочені, манну крупу або можна використовувати манну кашу, сіль та розведений ванілін. Тепер вимішуємо всі інгредієнти. З'єднавши наші інгредієнти, ми перемішуємо нашу масу до однорідної консистенції. А тепер обережно вводимо наші білки і обережно перемішуємо в одному напрямку, так, щоб не осіли білки. Наша маса готова. Тепер підготуємо нашу форму. Візьмемо трішки вершкового масла і змастимо форму. Посипемо форму сухарями та викладемо нашу масу. Розрівняємо поверхню та змастимо поверхню сметаною. Сметана нам дасть рум'яний колір. Ми духовку розігріли попередньо на двісті двадцять градусів і будемо випікати двадцять п'ять тридцять п'ять хвилин.
Сьогодні ми приготували пудинг з сиру. Пудинг подають на столовій мілкій тарілці гарячим, одна штука на порцію. Подавати можна сметаною, сметанним соусом, молочним соусом або солодким соусом. Соус можна подавати в соуснику або поливати страву. Сьогодні ми подамо наш пудинг з солодким соусом. Наш пудинг має рум'яну золотисту скоринку, на розрізі світло-білий, консистенція м'яка, ніжна. Смачного!